Це наша професія, і це був наш обов'язок це зробити.
Так, я підтримую колегу. Ми на майбутні механіки.
Студенти автотранспортного коледжу Віктор та Олександр звітуються про виконану роботу. Протягом місяця вони лагодили для військових цю вантажівку. Доброю справою займалися після навчання. Кажуть, робили все, аби 66-й проїхав ще не одну тисячу кілометрів.
Карбюратор був не повністю укомплектований, а також повністю ремонтували гальмівну систему, зчеплення ремонтували. Також під покраску все чистили. Тобто автомобіль був в жахливому стані, так як, напевно, він стояв на дворі і дуже багато прогнило і повлущилась краска.
Я фарбував його, це 2 дні просто треба по декілька годин саме фарбувати, а підготовлювати його треба набагато довше було. Дуже багато часу саме це зайняло. Саме те, щоб в нього був нормальний естетичний вид.
Процес відновлення був непростим, згадують педагоги. Головний натхненник реставрації Олександр Марунич довго шукав потрібні запчастини. Попри складнощі, з завданням упорався.
Були певні трудності з запасними частинами. Їх привозили з Білорусі, з Росії, з Харкова і так далі. Через те, що автомобіль специфічний, і в нас на нього запчастин практично не можна було знайти.
За допомогою до знавців автомобільної справи звернулися волонтери фонду «Руєвит». Це вони знайшли законсервовану понад чверть століття тому автівку в одній з рівненських військових частин.
Ми домовились з Оржевом, з керівництвом брати автомобілі на ремонт. Ось, і з цього розпочалось, домовились з нашими викладачами, з коледжем. Куди поїде, це вже буде вирішувати керівництво Оржеву, Оржевського, значить, підприємства цього, військове керівництво.
А ще студенти виготовляють для фронту ось такий інструмент. Він стане у нагоді при лагодженні автотранспорту чи навіть будівництві землянки. Наданий волонтерами матеріал тут обробляють на спеціальних верстатах та напильниками. Хлопці майструють кувалди зі шматків металу, які обточують та фрезерують, а зношені іржаві ключі шліфують до ширшого діаметру. Вони підлаштовуються під розміри гвинтів на танках та військових автівках. Кажуть, заодно набудуть необхідного для механіків досвіду.
Вони проходять практику. 6 тижнів вони проходять практику на слюсарній і верстатній практиці. Є робота, нам вигідно, і ми допомагаємо АТО.
Надалі студенти та викладачі автотранспортного коледжу планують взятися за складніші завдання, зокрема ремонтувати для потреб армії бронетранспорт. Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».